Елеватор дурить на один-два відсотки, це нормально, ніхто не звертає уваги, не дуже попадається в око. Но якщо вже на п'ять-шість, то це вже, ну, типу, трошки коло, колить око. Ну, дивіться, на мою думку, якщо мене жучать хоча б на один відсоток, то воно мені дуже сильно колить і в око, і, і скрізь, і в друге місце також дуже сильно. Ну, що це значить на один відсоток на жуч і ніхто не побачить? Так до тебе завтра ніхто не приїде. Так що, дивіться, моя думка така, якщо ви бачите, що вас жучать на один-два відсотки, а це до халєри скільки грошей на великих об'ємах, ну просто кажіть, що ні, дивись, я поїхав в іншу лабораторію, або давай здамо в незалежну. Відберемо разом зразки, або там приїде там лаборант з цієї сертифікованої лабораторії, відбере зразок, запакує його під пломбу, відправимо і подивимося, на чиїй стороні правда. Все, ну це, це нормальна практика там, або послуги сюрвеєра. Тобто це людина, яка приїжджає, от, наприклад, ми коли експортуємо баржу, замовник каже, дивись, я хочу сертифікованого сюрвеєра. Ми його наймаємо, або це замовник наймає людину, яка незалежна, він просто стоїть на вигрузці і з кожної машини відбирає пробу і здає в лабораторію. Щоб е, ми не змогли якимось чином домовитись, е, типу, хрінове зерно загрузити, сказати, що там хороше, і, йому, і він розрахується з нами, а йому приїде якась хер. Він ставить сюрвеєра і все, і немає такого, що один-два відсотки. Ну, типу, твоє діло, якщо ти бачиш, що тебе жучать, вести. Я би не віз.